Пресвітлого і мирного, дай Боже, дня суботи і дай Боже натхненного. Сьогодні субота, значить, школа старших. І саме нині навчає нас дідо Василь, знову наш дідо. Приїздив у гості до нас тут у Мукачево десь 3 тижні тому на парафію. А в нього таке дуже спеціалізоване око. Він всюди бачить, де щось так, де щось не так, де що безпечно, де небезпечно. І він одразу побачив, що у нас біля церкви є одна гілка, яка підозріло загнулася і підозріло висить, і вона вже не жива. Тобто її треба видалити, бо якщо ні, то вона з часом струхлявіє, може впасти і ще може впасти на когось і когось пошкодити. Ну, і він сказав, що Тарас, я знаю, вона ще тримається, я знаю, що вона ще виглядає живою, але, будь ласка, прошу тебе, треба її забрати, бо ти не знаєш, коли вона впаде і кому може нашкодити. Я йому: діду, ви знаєте, добре, дякую, що ви сказали, бо дякую, що ви попередили. І потім ми вже від'їжджали, ми вже прощалися, вони там вже сідали в машину, кажуть: Тарас, там є гілка, пам'ятай, що її треба зрубати і чим швидше, не чекайте, поки вона висохне. Ну, якби, з одного боку, мені смішно за таку його настирливість, а з іншого боку, думаю собі так: слухайте, він старший, і він має досвід, він має вже інакший досвід, і не одної гілки, яка так висіла собі якийсь час. Ну, та висіла, висіла, то ся зробить, ні, прийде час, ми то зробимо, а потім вона дійсно струхлявіла, потім дійсно заломилася, а потім дійсно впала і дійсно зробила якусь шкоду. І комусь нашкодила. І я собі так думаю, ця гілка мені приходить вже тиждень на голову. Добре, що приходить на голову, а не падає. І за нею думаю, ми вже домовилися, скоро там прийде підйомник, нині-завтра будуть міняти прожектор, і з тим підйомником так само піднімуться, і з тої сосни гілку тут заберуть, аби мушу дідові віддзвонитися, зробити звіт. Алло, діду, будьте спокійні, гілка утилізована. А потім думаю собі так, для нас, <clears throat> для нашого каналу взагалі і для такої практики духовної, це дуже класно. Слухайте, справді, не дочекатися до моменту, коли гілка впаде, і потім сказати: «Ой, ми ж хотіли, ой, ми ж могли». Не дочекатися до моменту, коли там супер всі зірки зійдуться правильно, і тоді ми підемо і цю гілку заберемо. Але якщо вже є підозра, а вона вже підозріла, бо вона вже не жива, то діяти крок наперед. Знаючи фізику і знаючи, що більш-менш все, що наверху, паде вниз, то все ж таки зібратися спеціально, запланувати і зрізати її. Зрізати чому? Бо сосна красива, цілу сосну заради гілки рубати не варто. Ні? Ісус сказав: «Не вибирайте бур'ян і пшеницю, бо пошкодите і одне, і інше». А не треба цілу, але гілку факт треба підчистити. І цією гілкою у нашому житті, ну, так само можуть бути різні моменти, які Зараз, може, виглядають лише підозріло, не виглядають небезпечно. Але треба пропильнувати і встигнути утилізувати до моменту, так, аби воно не перейшло у фазу небезпечно. До моменту, доки ще ця гілка не перейшла у таблицю небезпечних гілок. Подумайте, чи нема в тебе випадково зараз якоїсь речі у твоїй професії, у твоїй діяльності, в тебе вдома, на роботі, якась така жаба, яку ти не хочеш з'їсти, яку ти відтягуєш з дня в день, з року в рік, і ти бачиш, що ця гілка чим далі, тим більше хилиться, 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 але якось пізніше, пізніше, то ся зробить. То давайте так, запланувати, якщо є оптимістична можливість, то сьогодні, якщо ні, то десь пізніше запланувати і все ж таки підчистити цю гілку, відрубати, аби не чекати часу, що, як для істинного українця, коли грім вдарить, то всі хрестяться. Але давайте перехрестимося перед громом, а потім іще, коли грім вдарить. Також пригадую, що цей тиждень збираємо, і вже непогано ми благословили місіонера Миколу, який служить для військових, для в'язнів і для дітей-сиріт. Власне, у всякій його біганині, у всякій допомозі. І хто ще хоче приєднатися, то посилання на його картки і дружини будуть внизу в описі під відео. Рубаймо всі підозрілі гілки, нормально так по-євангельськи, кожна суха гілка, яка плоду вже не приносить, то не треба чекати, поки вона на голову паде, а вже її можна легко, сміливо і відважно підчистити, аби вже загрози не несла. Будьте благословенні, файної суботи, майтеся файно і мир вам!